Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня бажаєте ви, бажаю вам я. Сьогодні до нас в гості завітала мудра сова. Вона приготувала для вас загадку, а ви зручно сідайте і уважно слухайте. Є на кожному обличчі два красивих озерця. Обидва однакові і розділяє їх гора. Що це? Правильно, це очі.
Для чого нам потрібні очі, Настя?
Очі потрібні, щоб бачити.
Візьміть свої долоньки і заплющіть очі. І відгадайте, що я роблю. Відкривайте очі. Що я робила? Чи можна побачити із заплющеними очима, Аріна?
Ні. Ні, не можна.
Робимо висновок, що за допомогою очей ми бачимо. В очей є помічники-захисники – це брови та вії. Брови нам потрібні, щоб краплі води чи поту не потрапляли до очей. А вії захищають очі від вітру, пилу і бруду.
А зараз ми з вами пограємо в гру «Правила збереження зору». Якщо ви зі мною згідні, ви піднімаєте зелений круг. Якщо ви зі мною не згідні, ви піднімаєте червоний круг. Готові до гри?
Так!
Можна брудними руками терти очі. Добре. Давати очам відпочити. Так. Можна гратися гострими предметами. Добре. Регулярно звертатися до лікаря. Молодці. Можна довго дивитися телевізора. Молодці. Більше часу потрібно проводити на свіжому повітрі. Добре.
Дошкільнята, бережіть своє здоров'я. До побачення!